Всім доброго вечора. Сьогодні я підживлюю свою розсаду різну. Це у нас будуть перці, зараз ще вам другу покажу. Хочу вам зразу на практиці показати, які підживлення використовую в той чи інший момент. Є різна розсада, є різний розвиток, вона по-різному росте, тому під копірку одне підживлення, там, наприклад, фосфорне чи азотне, різні розсаді не підходить. Сьогодні буду використовувати два підживлення. Одне буде спрямоване на розвиток кореневої системи, на укріплення розсади і щоб розсада зупинила витягування. Друге підживлення в мене буде спрямоване на зміцнення розсади, зміцнення кореневої системи, зміцнення стовбура розсади, оскільки розсада трошки погано розвивається. Давайте розпочнемо з підживлення нашого перцю. Нашому перцю це місяць його, він посіяний в кінці лютого. Зараз у нас перше квітня, тобто вона ще сходила у мене тиждень, ну, десь днів їй двадцять три від моменту сходів. Що ми бачимо по цьому перцю? Перець цей гарно розвивається, я вже його залишив по одному, він в мене ріс по два, ну і більше і по три, і по чотири я з запасом сіяв. Тепер я залишив його по одному. Значить, що у нас в цьому перці? У нас цей перець без досвідки, він за місяць непогано розвинувся, вже має чотири справжніх листочки. Але оскільки йому не вистачає трошки сонця, то він, відповідно, стягнеться до сонця. Тому зараз хочу йому зробити підживлення, яке його укріпить, яке його трошки призупинить йому це витягування і збільшить його кореневу систему. Тому ми підживимо його монокалій фосфатом. Це в нас фосфорно-калійне добриво. Що в нас за що буде відповідати? Фосфор у нас буде відповідати за кореневу систему і плюс енергія. Фосфор нас буде розвивати кореневу систему, щоб він заплітав цей весь стаканчик. Може, навіть з часом я цей ще перець пересаджу, щоб більший стаканчик, щоб він ще краще ріс. Калій за що нас буде відповідати? Калій у нас антагоніст азоту. Чим більше калію, тим менше рослиною засвоїться азот. Цим перцем буде засвоюватися менше азоту, і він так буде призупиняти свій ріст. І відповідно він вже не буде так витягуватись, буде товстішати його стовбур, і він буде такий коренастий. Як даю монокалій фосфат, на літр води даю кінчик чайної ложки, це десь буде грам, два, там більше не буде, не переживайте, навіть якщо буде два грами, це нічого страшного. Бачите, тут норма внесення написано зразу на пакетику десять грам на десять літрів води, ну це для, швидше для розсади. Ну, тут вони пишуть, вони переважно страхуються, щоб людина не переборщила з добривами, нічого не спалила і потім не мала до них претензій. Якщо це вже доросла розсада, дорослі рослини, то дається двадцять грам, двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. І на рослину має виходити один грам на рослину. Тому тут якась норма слабенька внесення, це, напевно, швидше всього розраховано як на розсаду. Як монокалій фосфат вносити? Його можна внести безпосередньо у ґрунт. Бачите, у мене тут досить сухий ґрунт. Я стараюсь свою розсаду не переливати, стараюсь, щоб не було проявів чорної ніжки, щоб не проливати ніякою хімією. Тому зверху досить суха земля. Якщо ви збираєтесь робити таку підживлення монокалій фосфатом, ви маєте перше Цю землю пролити водою, аж тоді робити підживлення під корінь монокалій фосфату. Також монокалій фосфат можна дати по листю. Так само один грам на одну літру води дається монокалій фосфату і здійснюється обробка розсади по листю. Але що я вам хочу сказати щодо листових обробок. Звичайно, це можна зробити листові обробки розсади по листю, але я вам хочу сказати, що ці обробки, наприклад, роблять в теплицях, професійних господарствах вони роблять, але в них ці обробки постійно робляться. І що можу вам сказати, що в домашніх умовах не дуже бажано закроплювати листя розсади. Все-таки бажано давати підживлення під корінь. Ну, можна таке підживлення, як, наприклад, сульфат магнію дати по листу, щоб там не було конкурентів елементів, наприклад, магнію з землі з іншими елементами. Наприклад, можна. Вже такі, як монокалій фосфат, краще давати під корінь, щоб не накопичувалась мінеральна речовина на листях. Бо все-таки в теплицях професійних вони це листя постійно промивають, роблять всякі зрошування, це все. А в домашніх умовах ви таке не робите, тому щоб наше листячко нічого не було, не ваділо, щоб воно не згоріло, там ніяких не було плям, десь попадеться більше мінеральної речовини, десь менше. Тому все-таки бажано краще дати під корінь, спокійно і не переборщувати, без фанатизму і бути спокійним. Тепер я дам це підживлення монокалій фосфатом, потім я дивлюсь, як перець розвивається, і через сім-десять днів, якщо буду бачити, що він далі буде витягуватися, можна таке підживлення повторити монокалій фосфатом. Або вже зробити якимось укорінюючим, наприклад, де має вже азот, фосфор однозначно сорок відсотків, тринадцять калію. Також в укорінюючу є вже мікроелементи, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Цинк впливає на укорінення, залізо буде впливати на всі процеси розсади. Це буде вже цікавіше підживлення для вашої розсади. Другий приклад нашої розсади – це наша розсада баклажанів. Баклажани завжди розсада, вона росте повільніше, вона слабкіша розсада, їй часто цій розсаді не вистачає живлення, тому листячко нижнє може жовтіти. От воно, я не кажу, що камера прям так передає, але воно кольору такого світлого, ненасиченого, все-таки перець, все-таки більш насичений колір. До речі, у мене тут це ранні помідори, це у мене солеросо, посаджені на ранні, будуть в парничок садитись, такий зроблю міні-парничок. То їм також буду давати монокалій фосфат, бо вони трошки все-таки витягуються, не вистачає їм світла і вони все-таки витягуються. Щодо наших баклажанів, часто їм не вистачає живлення, часто їм не вистачає азоту, але все-таки азоту їм не треба багато давати в розсаді, щоб вони не переростали. І в них такий різнобій. Бачите, тут і менші, і більші. Тут в мене різні сорти, і все-таки переважно вони порівняно з перцем погано розвиваються. Це мені такий розвиток не подобається. Я хочу пришвидшити їх розвиток, хочу трошки, щоб вони все-таки були такі більш потужніші. Можна дати якісь різні комбінації азотних добрив, але я все ж таки даю перевагу кальцієву селітру. Бачите, навіть пише на пакеті високоефективне водорозчинне добриво, яке сприяє росту клітин рослини. двадцять грам на десять літрів води, при оприскуванні п'ятнадцять грам десять літрів води. Ну, я буду давати під корінь розсаді також один грам на одну літру води. Кальцієва селітра зробить те, що клітинки баклажанів у листях, у стовбурі, коріння також потребує кальцію, воно їх зміцнить, азот трошки піджене їх вгору, і тоді вже можна буде коригувати або не давати ніякого підживлення, або, наприклад, трошки зупинити їх монокалій фосфатом. Але все-таки вважаю, що баклажани, якщо їм місяць після їх посіву, двадцять два двадцять три дні після їх сходження, все-таки їх треба трошечки підігнати, щоб вони краще розвивалися. В цьому випадку підійде найкраще кальцієва селітра. Тут дуже багато кальцію, мало азоту, тому це добре найкраще підійде для такого підживлення. Чому не монокалій фосфат? Ну, бачите, вони ці баклажани різнобій, менші, більші. Якщо такий маленький баклажан, наприклад, ще отакий менший баклажан, якщо їх ще призупиняти в рості, то коли нам вже буде треба їх висаджувати, вони не будуть мати того нормального розвитку і тої нормальної сили, щоб нам зразу починати корінюватись, починати рости і давати нам плоди. Отакі сьогодні роблю підживлення нашій розсаді. Хотів вам показати на прикладі, бо одне там розказувати, філософствувати, а друге показати на реальному прикладі, як працювати з розсадою. Тому бажаю виростити всім міцну і здорову розсаду, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.